Освіта у цій країні є ну дуже престижна.
У школах там навчаються аж тринадцять років.
Також в університетах навчалися відомі письменники та навіть члени королівської родини.
Цього тижня поговоримо про освіту у Англії. Коли з'явилися перші школи та університети у Англії, дізнайтесь з історії.
Вступати чи не вступати? От у чому питання. Як європеєць може навчатися у британських навчальних закладах?
Школа «Другий дім». Розкажемо про королівську школу в Йорку.
Балет, верхова їзда чи футбол, де здобувають знання найталановитіші діти у Англії?
Oxford, Cambridge чи Манчестер? Який університет для вступу обрати?
Українці в британській школі. Плюси, мінуси та найголовніші відмінності.
Oxford чи Cambridge?
Чи королівська школа балет?
А можна навчатися українцям у англійській школі?
Вже дізнайтесь у суботу о дванадцятій двадцять на каналі «Правда тут Львів».
А також на ютуб-каналі програми «Рожеві окуляри» за посиланням ось тут внизу.